У Кривому Розі після капітального ремонту відкрили надсучасну клініко-діагностичну лабораторію з бактеріологічним відділом на базі інфекційної лікарні номер один. Вона стане головною діагностичною ланкою для понад півмільйона жителів міста та прилеглих районів. Проєкт реалізовано у співпраці з Українським фондом соціальних інвестицій за фінансової підтримки уряду Німеччини через Банк розвитку. Це приклад ефективного міжнародного партнерства, яке стало символом підтримки України навіть у найскладніші часи.
Це вже далеко не перший проєкт. Це сьогодні відбулося урочисте відкриття лабораторно-клінічного діагностичного відділення у Кривому Розі. Це вже шостий за ліком проєкт, який ми впроваджуємо у Кривому Розі. На підході ще три. Два з них будуть стосуватися житла для внутрішньо переміщених осіб і один – нова амбулаторія, будівництво нової амбулаторії. Хочу також згадати місцеву владу, без співпраці з якою неможливо було б не відібрати, не впроваджувати ці об'єкти. Добрі слова подяки сказати підрядної організації, яка якісно виконує свою роботу. Ну і, звісно, уряду Німеччини за надані грантові кошти.
Це один із наймасштабніших проєктів у медичній сфері Кривого Рогу. У ході капремонту лабораторії реконструйовано понад сімсот квадратних метрів площі. Замінені всі мережі, встановлено сучасну вентиляцію, оновлено покриття, стіни, двері, підлоги.
Реалізовані заходи з тепломодернізації будівлі, а саме були утеплені стіни, утеплене покриття, плита перекриття, утеплені підлоги, а також замінені вікна, двері, зовнішні та внутрішні, виконано внутрішній ремонт приміщень, замінені інженерні мережі, а саме водопостачання, водовідведення, електромонтажні роботи виконані по всій будівлі, та замінено електроосвітлення. Тобто вентиляція модернізована, яка відповідає сучасним вимогам до медичних закладів.
Закуплено нові меблі, діагностичне обладнання, апарат для П Л Р досліджень мікроорганізмів, аналогів якому в Україні немає. В цьому центрі працюватимуть сім лікарів та п'ятнадцять представників медичного персоналу. Медики пройшли відповідне навчання та готові обслуговувати пацієнтів на найвищому рівні. Сучасне обладнання дає змогу виконувати широкий спектр аналізів та діагностики.
В бактеріологічному відділі був закуплений, він майже єдиний по Україні апарат для проведення П Л Р-досліджень, але мікроорганізмів. При критичних ситуаціях можна буде дослідити бактерію протягом двадцяти чотирьох — сорока восьми годин, зрозуміти, який це патоген і як діяти лікарю з цим. Аналізатори біохімічні, вони автоматичні, тобто вони повністю виключають помилку персоналу. Імуноферментні дослідження. Відділ буде мати два автоматичних, один напівавтоматичний імуноферментні аналізатори. Також спектр Дослідження клінічних аналізів від, ну, гормону, можна буде від там, вмісту вітаміну Д в організмі людини і завершити там онкомаркерами і так далі.
Крім того, в інфекційній лікарні облаштували найпростіше укриття. В ньому можуть розміщуватись до двохсот людей, в тому числі тридцять лежачих хворих. Тут зроблено капремонт і закуплено функціональні медичні ліжка. Цей проєкт – доказ того, як міжнародна допомога перетворюється на сучасну медицину. І ще один крок до майбутнього, в якому пацієнт у центрі турботи.